З початком німецько-радянської війни за наказом голови проводу ОУН Андрія Мельника українські націоналісти почали масово вступати до рядів допоміжної німецької поліції. Метою Мельника був намір озброїти якомога більше патріотів, а також дати їм пройти військовий вишкіл і отримати організовані військові з'єднання, що згодом доєдналися до УПА. В 43-му році тільки на Волині вони поповнили загони бійців УПА 6 тисячами багнетів. В місті Кременець колишні поліціянти зі зброєю та боєприпасами доєдналися до Мельниківського загону Хріна. В квітні 43-го року в селищі Новостав гітлерівці спробували оточити загін і знищити його. Але під час бою упівці, які були в меншій кількості, знищили 38 гітлерівців, а виживших змусили панічно відступати. Перемога була повною, бійці УПА втрат не зазнали. Тактика Мельника була виправдана. Таким чином, особовий склад шуцман-батальйонів на постійній основі став постачальником добре вишколених та озброєних воїнів до лав УПА.